Привіт, народ!
Розробник колись комусь пропонував зробити обзор на всю зброю у грі, але мені здалося, що розповісти, яка зброя, що робить, який тип шкоди наносить і так далі, буде не сильно цікаво. Тому зустрічайте
Мем обзор зброї.
Напишіть в коментарях, чи сподобається вам такий формат.
Розпочнемо із початку.
Сама перша зброя, яка нас зустрічає у грі, це Фаєрбол. І не той, що солідний, а той, що пахне говном. І він настільки нищебродський, що його навіть немає у списку. Але все-таки не варто його недооцінювати. При його використанні можна смертельно розсмішити свого суперника і тим самим вигравши бій. Але це все неправда. Вас просто смачно ізнасилують, і його урон такий самий, як урон у піци. Тільки у піци не урон, але його урон також складно назвати уроном. Вже через пару каток, вибивши нормальну зброю, ви забудете про його існування. Але він, сука, така обідчива. Чи просто він став віруючим і йому Бог допомагає, чи то випадково, чи то просто розробник над нами знущався. Але іноді він з'являвся в колоді, коли його нахер туди ніхто не гукав. І коли ніхто не зрозумів цей прикол, то розробник із словами «Та це був баг» бистро пофіксив це діло, тому всі знову забули про його існування.